Всім привіт! <laughs> Я на Балі, я принципіально не кажу Балі, того що по-закарпатськи буде Балі. Тут дуже гарно, але є одне але. Мінус у тому, що тут багато наших сусідів. Все нормально, того що їх в принципі дуже много. сто сорок мільйонів людей мали якось розподілитися по цьому світу. Наші хлопці з зе ес у, звісно, кожен день роблять багато чого, щоб їх було менше і менше, але їх все рівно багато. Неприкольний прикол полягає в тому, що ми з ними схожі зовнішньо, так склалося. Але іменно на Балі місцеві люди, вони шарять ці всі аури, хуяури. І я з ким спілкувалася із них, і кажуть, що можна відрізнити українців саме по цьому, по позитивному вайбу. І я хочу сказати людям, які за кордоном, або коли будете виїжджати, по-перше, спілкуйтеся українською мовою. По-друге, будьте добрі і добріші, і позитивні. Того, що коли вони бачать агресивних людей нашої зовнішності, вони автоматично думають, що ми руські. Ми ж не хочемо, щоб так було, правильно?
Я недавно на Балі, але цього часу більше, ніж достатньо, щоб переконатися в тому, що місцеві більше поважають нас, українців, ніж наших сусідів, і це не через співчуття, а через наш менталітет.
Як треба казати по-їхньому?
Dini.
Selamat siang, Ваян.
Ya, selamat siang, Kak Dila.
А, гарно. Е, що треба казати українцям, коли бачиш?
Ya, uh, Slava Ukraini.
Слава Україні!
Ya, Slava Ukraini, Heroin Slava, ya, Дякую, da, da, da.
Косо! Героям слава! <laughs> Uh, I take uh, soda, how much?
Soda. Uh, soda dua sit piat.
Uh, двадцять п'ять? Ні.
Ya, only ya dua sit, oke, da.
двадцять. Uh, how much uh, for Russian people?
For Russian people dua sit piat.
двадцять п'ять, все, супер, договорилися.
Da.
Давай п'ять, дякую.
Da.
Слава Україні!
<laughs> Oke, Slava Ukraini.
<laughs>
Heroin Slava. <laughs>
Настав день Ікс, чотирнадцяте лютого. І доки люди збираються на стендап там, я буду збиратися тут. Як добре, що я займаюся стендапом, того що мені би не подобалися ці всі свята а-ля восьме березня і чотирнадцяте лютого. Я би харилася страшно.
Народ, всім привіт! Всім добрий вечір! Клас! Яка ви щедра публіка. Я ще ніч не зробила, ви вже плескаєте. Круто.
Мені дуже подобається локація, в якій буде стендап. Вона дуже символічна для українців тут. Е, українці тут святкують е, різні свята наші народні. І там зараз будете бачити басейн, де буде стендап. На Івана Купала в нього пускали вінки. Уявіть собі, які люди молодці. А ще в них росте дуже багато чорнобривців. І я кожен раз, коли їх бачу, співаю собі: чорнобривців насіяла мати.
У моїм світанковім краю. До речі, чому чорнобривці називаються чорнобривці? Вони ж не чорні і не бривці.
My English very bad. Хто гарно говорить на англійській? Підніміть руку. Ти гарно говориш на англійській. Як тебе звати? Радіон. Тобі пасує говорити по-англійськи, я думаю. Е, Радіон. Як будуть чорнобривці на англійській? Oh my God, я поняла. Oh my God. Хто знає, як будуть чорнобривці? Фла... Та йди ти, блядь. Flower, каже. I can buy myself flower. Як? Black bro flower. Black blow flower насіяла mother, так би мовити.
А, і ще, е, я говорила про те, що е, треба говорити за кордоном на українській мові, щоб обов'язково ідентифікувати себе як нація. Але не можу не признатися в тому, що треба вчити англійську. Того, що коли English very bad, it's not good.
У перший же день, коли ми прилетіли на Балі, в мене була ситуація, у якій я рахую, я не винувата. От хто плюс-мінус шарить англійську, ви зараз дасте мені переконатися, що я не то-то сесе. Я вам скажу то, що я сказала дівчинці на ресепшені, і ви мені скажете, як ви це розумієте. Коротше, я спускаюся вниз і кажу: "Ma'am, excuse me, I have a little problem. In my room, condition, bad work, water, cup cup on the floor, all night. And river, okay? Cup cup water problem. Maybe you can change my room or, or clean and do condition, okay?" Що я сказала? Усе є, блядь, все ясно. І я, про- я так думала. Я так думала. Я знаю мало слів, але я якось ними жонглюю, щоб була понятна суть. Проходить хвилина три, мені стукають в номер, і якийсь чувак дає мені два пакетика чая. Water, cup-cup. І такий. Добре, що він ще не сказав вдогонку: "На, запарь собі чай та повчи англійську, блядь".
Тоже чуть-чуть прикольна історія. Е, Тут е, можна перебувати не більше тридцяти днів, потім треба поновляти візу. Я чуть на більше, ніж тридцять. І я прийшла у візовий центр, і мені там щось печаток брали, щось паспорт, то все. Я побачила в них принтер, кажу: "Can you, do you for me text, please?" І вони такі: "Ага", є прикольний прикол, що тут дуже рідко в чому відмовляють. І роздрукували мені текст, навіть гроші не взяли. Божечку, я ніде не пропаду, мені видиться.
І що мені подобається в них, що я би хотіла собі взяти, що таке? Кап-кап. <laughs> Кап-кап water. Що вони навіть якщо не розуміють, вони не кривлять лице, вони не вміють казати «нет». Вони так щиро посміхаються і кажуть: "Га?
Ну, попроси у мене щось. Слава, хоч що? А? Ну, я собі навіть думала, що нам, дівчатам, від них це треба взяти, коли ми мужчинам відмовляємо, щоб вони не обіжалися. От ви сьогодні приходите додому чогось не в настрої, допустим, і мужчина каже, я би хо... Ні, він не той, я би хотів там. І ти, ну, ти не ти хочеш пізніше, ти зараз не... І ти не кажеш, я не хочу, я не буду. Ти кажеш, а? Ну, а? <laughs> Поаплодуйте, будь ласка, хто вірить в магію на Балі. Почти всі. Слава, що з тобою було саме магічне на цьому острові? Ну, кроме того, що ми з тобою зустрілися. Кроме.
Тут сезон дощів, і в прогнозі писало, що буде дощ сто відсотків. І щоб, ну, для себе я би це не робила, це все для людей. Я не знаю, як у цьому признатися, бо якщо подивиться це моя мама, вона буде дуже мною недовольна.
Я досить скептично до цього всього ставилася, доки не сталося то, що сталося. В прогнозі писало, що буде дощ, і ми договорялися про кришу, мені таке прийшло в голову. Але нам сказали, є ще один варіант. Ми можемо найняти шамана. Шаман проведе обряд від дощу. Я не сміялася, на відміну від вас. Я дуже спокійно, маєте право. Я така, окей, кличте, проводьте, нема питань. Вони кажуть, це буде стоїти три мільйони. У мене трошечки так посіпнулося ставлення, але я не сміялася. Я така, окей. Кажу, а які гарантії, що доща не буде? Вони кажуть, ніякі. Кажу, окей, якщо дощ все-таки випаде, він верне бабки? Вони такі, ні. Кажу, так це не магія, це інакше називається. Я не здивуюся, якщо коли вони про це домовлялися, вони його питали, а скільки не буде дощу? І він такий, два-три тижні точно. Даю гарантію.
Це картина «Гроші на вітер». <laughs> Мені, ну, дуже символічно, мені здається, що... Ой, він свистить. Всі гроші просвистить, так би мовити. Ми тільки що просвистіли. Три мільйони, і він теж пробує. О, дощ уже не паде, по-моєму. А ні, паде.
І ще я подумала про те, що їхній шаман – це те ж саме, що наш священник. Вони дуже схожі між собою. Е, лиш мені дуже цікаво, шаман після того, як проведе обряд, чи йде в хату на п'ятдесят грам. Тоже за столом посидіти, випити. М, реально, в них дуже схожа атрибутика. Шаман ходить у таких балахонах, а наш священник ходить у рясах. Е, у шамана є ці палочки-вонялочки, у священника є кадило. Е, єдине, чим само сильно вони відрізняються, це тим, що шамани не розбещують маленьких хлопчиків.
Я надіюся на то, я не знаю точно. Так, це була сама погана шутка з усіх. Я не можу думати ні за що, кроме тих трьох мільйонів, якщо чесно. Ліпше б на З С У відправила. Не падав дощ. Це магія чи шаманові просто повезло? Що це? Як ти це поясниш?
Я думаю, що це магія. Так, магія Балі, сто відсотків. І те, що ти заплатила три мільйони.
Тобто, якщо б я заплатила два, дощ би випав.
Я думаю, так.
А як давно ти на Балі?
Десять місяців.
Як тобі?
Е, мені подобається, є свої плюси і мінуси. Сумую за домом, напевно, як і всі.
Е, вірю. Е, у мене це почалося десь на третій тиждень.
Угу.
Прям до такого недорозуміння в організмі, що не так, а я просто хочу додому. Так, а ну не плакати. Що, я не кажу нічого трагічного. І ще я знаю, що коли ви збираєтеся тут, і кожен поодинці, ви багато допомагаєте. Це дуже круто, тому що ви робите все можливе, щоб вам потім було не соромно повертатися додому. В людей, які зараз в Україні, у тих, хто не може виїхати, складається таке враження, що ті, хто живуть на Балі, хто прилітає або хто тут живе вже, просто всі собі тусуються і п'ють коктейлі. Але я сама бачила, я знаю, що це неправда. Розкажи трохи про те, як українці тут допомагають українцям із З С У там.
Всі українці, які знаходяться на Балі, вони допомагають, вони донатять. І ми разом, як українське ком'юніті на Балі, ми збираємо суми, і це не маленькі суми грошей, і постійно, постійно відправляємо їх в Україну.
Як ідентифікувати себе як українець, коли ти за кордоном?
Е, слухай, я ношу намисто жовто-синє.
Зараз воно не жовто-синє.
Так, ну зараз, бо я сюди прийшла, так і ясно, що я українка. Але я коли, коли кудись виходжу, я обов'язково його вдягаю, і ти знаєш, це мій оберіг від москалів.
Це правда. <laughs> Круто.
Але вони, але вони та, але вони все одно підходять знайомитися. І я тобі скажу, я реально так кайфую від того, що вони підходять знайом, а я така, типу, вони мені російською, там, привіт, як діла, тра-та-та, я така, доброго вечора, ми з України.
Що ти їм відмовляєш? Ми з України.
<laughs> Ну, просто, та, кайф, кайф, реально, я від цього дуже кайфую.
Смерть москалям, слава Україні і все приблизно. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо кітю чую, що хтось лизався з москалем, блядь. Я найду, де ви жиєте, і підпалю все. У мене все, дуже дякую. Цьомка-бомка. Він до сих пір шаманить, ти розумієш? Він до сих пір махає. Я на щось у цьому є, якщо чесно.